Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Я знову запрошую вас на прогулянку. Сьогодні ми будемо вчитися стрибати у висоту, у довжину і глибину.
Стрибаємо у довжину з місця. Уявіть, що ви перестрибуєте через струмочок або через яму. Знайдіть на майданчику підвищення, з якого ви зможете зістрибнути. Пам'ятайте, що приземлятися потрібно на напівзігнуті ноги. Тепер будемо стрибати у висоту з розбігу. Спробуйте перестрибнути через мотузку, натягнуту над землею. Для цього потрібно гарненько розбігтися і відштовхнутися перед стрибком.
Малята, тренуйтеся стрибати, а я бажаю вам успіхів і чекаю на нові зустрічі.